Першого жовтня у Кривому Розі стартували міські спортивні ігри Veterans Family Games. Змагаються як учасники бойових дій, ветерани, так і члени їхніх родин та представники силових структур. Підтримка бойового духу, а також реабілітація та соціалізація бійців – така мета міського турніру. Цих вихідних у місті відбувся шостий передостанній етап Veterans Family Games. Він об'єднав більше сорока учасників, вісімнадцять з них – жінки та діти.
Шановні друзі, шановні земляки, ви всі молодці. Я пишаюсь кожним з вас. Ви підтверджуєте, що криворіжці, українці незламні ніде і завжди перші. Для нас зараз дуже важливі всі програми, які пов'язані з ветеранами. Це і з військовими, це і допомога військовим на фронті, реабілітаційні центри, це і віза наша, і оздоровлення дітей. І окремою програмою, дуже важливою, це є ветеранський спорт. Тут не так важливо, хто переможе, хоча бажаю кожному перемоги. Важливо, що ви приймаєте участь, і це дуже важливо з точки зору реабілітації, соціалізації і всього іншого.
Усі учасники боролися за першість в одній з основних дисциплін пауерліфтингу – жимі лежачи. Турнір проходив за міжнародними правилами Invictus Games на паралімпійській лавці.
Це взагалі е, троєбор'я, тобто присід, жим штанги лежачі та станова тяга. Але е, у нас е, один, один рух – це жим штанги лежачі. Це такий вид спорту і цікавий, тобто він такий доступний. Я сам у минулому е, мастер спорту по становій тязі і кандидат мастера спорту по пауерліфтингу. Е, до свого поранення у мене був жим лежачий сто сорок п'ять кілограмів. Ну а зараз я ще проходжу реабілітацію і цим видом спорту.
Це вид змагань, який відзеркалює характер, незламний, потужний характер наших ветеранів. Це змагання про фізичну, морально-психологічну реабілітацію. Це відволікти ветеранів від їх проблем, відволікти їх від їх поранень і вадів, які вони отримали на фронті, захищаючи нашу батьківщину.
Назар Лозовий з початку Великої війни став на захист батьківщини. У квітні двадцять другого під час артилерійського обстрілу він отримав поранення. Нині спорт став невід'ємною частиною його життя.
Якщо брати Veterans Family Games, то я брав участь у плаванні, у змаганнях з волейболу сидячи та гребля на тренажерах. А до цього я брав участь у іграх нескорених, котрі проводились у Львові. Хоч здається спершу, що спорт – це фізичний розвиток, але для мене в першу чергу це соціалізація, це можливість спілкування з не тільки з побратимами, а й з іншими людьми, котрі тут займаються. Тож для мене це найприємніший аспект у цьому. Але, звісно, фізична реабілітація нікуди не дівається.
На змаганнях з пауерліфтингу Назар поставив особистий рекорд – вижав сто двадцять п'ять кілограмів та посів призове місце. Вперше брали участь у таких змаганнях Павло та Ілля. Діляться. Спорт для них – родинна традиція.
Я мобілізований з перших днів.
Знаходжусь в лавах Збройних сил України. М, Запропонували участь в змаганнях. В таких змаганнях приймаю перший раз участь. Це е, знімає напругу з усіх військових, бо ми с- постійно всі військові знаходяться в напругі, а тут ми як одна родина зібралися для того, щоб, ну, більше розважитись.
Я працював з вісімдесят кілограмів, вісімдесят п'ять кілограмів і дев'яносто останній підход. Е, Змога була вда-, ну, вдала, дев'яносто кілограмів пожав. Задоволений своїм результатом. Як хотів, так і пожав. Е, Хотілося б сто, ось так, як дев'яносто, але ну, як є, так є.
Під час проведення змагань у залі панувала атмосфера здорової конкуренції та дружньої підтримки. У підсумку змагань шістнадцять учасників, серед яких четверо дітей, посіли перші місця. Переможці отримали грошові заохочення, а інші учасники – цінні подарунки. Фінал міських змагань Veterans Family Games відбудеться одинадцятого листопада. Дар'я Юзькова, Денис Захаров. Цей день.